Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Привіт всім палким шанувальникам трейдингу і, в частності, підписникам каналу ProTrading. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, не пропускайте важливу і цікаву інформацію, яку я публікую щонайменше щопонеділка. Отже, друзі, переходячи до торгового тижня, до аналізу торгівлі на цей тиждень, хочу одразу перейти до аналізу індексу долара. В принципі, цей тиждень він не визначається якимись серйозними новинами. Я б навіть назвав цей тиждень чотирьохденним, тому що двадцять третього числа, а саме в четвер, ми будемо мати знижену, знижену ліквідність на ринку, тому що в Сполучених Штатах Америки, найбільшому ринку світу, вихідний, вони святкують День подяки. В азіатському регіоні, а саме в Японії, ми маємо також вихідний день, він пов'язаний з Днем праці. Тому вважайте, що маємо короткий торговий тиждень, і, в принципі, якимсь новинним фоном він не буде визначальний. Маємо продажі, маємо продажі нерухомості по Сполученим Штатам Америки. Знову ж таки, класичні новини пов'язані з добичею нафти, кількістю заявок на пособі по безробіттю.
І, в принципі, там буде виступи речника Європейського центрального банку. Тому, в принципі, я думаю, ті ринкові тенденції, які закладені минулими тижнями і, в частності, новинним фоном минулого тижня, який якраз таки базувався на інфляційних даних, які, в принципі, досить очікувано вийшли. Ось тому відпрацьовуємо те, що відпрацьовували з минулих тижнів, а саме продовжуємо продавати індекс долара до помітки сто три. Я думаю, саме такий рух дозволить продовжити висхідний рух по європейській валюті. І саме ціна на помітці сто три по індексу долара, вона буде визначальною. Звичайно, хочеться побачити там якийсь локальний корекційний рух в зону сто чотири, але знову таки ймовірний сценарій, ймовірний сценарій ще похід, як якраз ви бачите, в зону по Фібо, це шістдесят один, одна ціла вісім десятих відсотки корекції, корекційного руху. В принципі, помітка сто три, вона якраз таки супроводжується корекційним рухом в розмірі п'ятдесят відсотків по рівню Фібоначчі. І, в принципі, цей рівень збігається з вересневим, вересневим контрактом по індексу долара, і далі може відіграти досить ключову роль в або продовженні падіння ціни, або контратаки покупців. Тому рівень досить, досить серйозний, досить важливий, але саме рух до зони сто три, він вже визначений, і зрозуміло, що сам індекс долара продавати вже запізно, тому що він біля цілей, які реалізуються, я думаю, найближчі дні. Ось, тому будемо шукати саме позиції, вхід по яким вже прорахований, і сам ризик-менеджмент, він виглядає набагато цікавіше, ніж сама позиція по долару. <clears throat> Якщо говорити про таку валютну пару, то нею являється саме європейська валюта. Подивимося на тридцятихвилинку та й взагалі на денний графік, на денний графік ціни. Найближчим рівнем, до якого прямує, до якого прямує індекс долара, Це є відмітка один, один і один, один долар десять центів за євро. І, скажімо так, це, це досить наглядний рівень. Давайте подивимося на нього на таймфреймі аш чотири. Слід зауважити, слід зауважити, що у нас основна консолідація, яка, в принципі, дала потужний рух, потужний рух зараз для європейської валюти, вона сформувалася саме в цій зоні, ось в цій зоні флету. І фактично доцільно розглядати саме стоп в цій зоні. Але ми бачимо, що ми не зовсім гарно виглядаємо, не досить гарно виглядаємо саме за рахунок ризик менеджменту, тобто менш привабливий ризик менеджмент, тому саме входи шукаємо на тридцяти хвилинці, і наступною такою зупинкою, яка, в принципі, дає підставу для того, щоб прикупити євро, якраз є ціна один нуль дев'яносто один, тобто зараз навіть по теперішнім котируванням можна розглянути позицію в купівлю, і у вас буде ризик менеджмент щонайменше два до одного, тобто досить, досить непогана позиція, враховуючи те, що у нас є певний, певна очевидність по підвищуючим мінімумам і максимумам, тобто у нас ярко виражений трендовий висхідний канал, тому можна набрати в позиції в лонг саме з перспективою руху до ціни один і один. Зараз ще продемонструю цей самий рівень. То ось наш рівень. Це є наші плечі, від яких був доцільний продаж саме до, саме до моменту цього рівня лой, найменшої ціни один нуль сорок три, саме в, саме в поточному сценарії. Саме в поточному сценарії, і він був реалізований, до речі, не так давно, тобто ми лой е, показали в жовтні місяці, на початку жовтня місяця, а саме третього числа.
Давайте перейдемо до британської валюти. В принципі, тут з певним виходом з трендового каналу відпрацьовує висхідний рух, і, в принципі, ідея лонга по британській валюті, вона також зберігається. Тут були певні думки стосовно повернення і ретесту рівня один двадцять чотири, але не відбулося, не відбулося його. Чому? Тому що, знову ж таки, ціна не повернулася в флетовий рух. Для цього треба було дочекатись все ж таки повернення ціни в зону під рівень один двадцять чотири п'ять, для того, щоб можна було продавати зі стопом, скажімо, там один двадцять чотири шість і брати оцей весь рух боковика, який був сформований до цього раніше. Британський фунт вибирає трохи інший сценарій розвитку подій. Це якраз таки рух в трендовому каналі і логіка працювання з трендовими каналами якраз таки полягає в тому, щоб закупатися від підтримки і продавати від опору. Чесно кажучи, дуже така цікава ситуація, тому що ми фактично зараз підходимо до такого кордону саме трендового каналу. І якщо говорити про цілі, якщо говорити про цілі по британській валюті, то не перша ціль, я б тут виділив також певну зону, але перша найближча ціль – це якраз таки це ціна один двадцять шість, і хід ціни складає в пунктах тисячу пунктів. Ось ця зона є пріоритетною, звідки можливий, звідки можливий корекційний рух, але загалом я думаю, що цей сценарій себе виправдає. Тобто це буде лонговий сценарій, і саме точки входу можна шукати вже трохи на менших таймфреймах. Зрозуміло, що відросте зараз британська валюта там в зону один двадцять п'ять і п'ять, і слід чекати знову корекційного руху. Якщо ж ціна вийде за межі трендового каналу, то можна купувати зі стопом під е, верхній кордон, е, верхній кордон рівня.
Або ж все ж таки чекати тої формації, яку формував канал раніше завдяки оцим ось максимумам і оцим ось мінімумам, і купівля по більш вигіднішій, по більш вигідній ціні. Австралійський долар зараз трохи зупинив свій рух у флеті. Я так думаю, що формується акумуляційна модель, яка дозволить продовжити висхідний рух, тому що вже фактично, якщо ми подивимося на більший таймфрейм, у нас є всі ознаки, які нам дозволяють судити про те, що у нас поновлені максимуми, і як слід, як наслідок цього, у нас відбудеться продовження, продовження руху. Раніше ціна вже пробувала, тестувала рівень нуль шістдесят п'ять, але все було безуспішно. Якщо ви подивитесь уважно на структуру, яка утворилася, у нас, по суті, є тут трьохрівнева структура, і фактично ми бачимо, що ціна зараз е, намагається закріпитися і, скоріш за все, закріпиться е, за рівнем нуль шістдесят п'ять і п'ять. Зараз фактично ціна нуль шістдесят п'ять п'ятсот шістдесят вісім. І це нам говорить про можливість продовження руху. Знову ж таки, стоп має виглядати досить логічно. Ми зрозуміли, що не поставимо стоп-лосс в зону боковика з оцінки таймфрейму ді один, тому що, знову ж таки, співвідношення тейку до стопу буде нерелевантним, і слід якраз таки знаходити локальні, локальні рухи, від яких можна буде проставити той самий стоп, ось тут з, з хибним пробиттям, знову ж таки, сценарій. І сигналом на вхід позиції у нас буде вихід ціни за зону цього боковика, коли ми побачимо пробиття саме опору, закріплення ціни над ним, і можна працювати з першочерговою ціллю, яка дасть свій профіт у розмірі чотириста пунктів. Досить непоганий результат. Що стосується у нас американських індексів, я думаю, що вони будуть продовжувати загалом висхідний тренд. Якщо говорити за провідний індекс американської економіки, а саме ес енд пі п'ятсот, то у нас ситуація з технічного зору, з технічного погляду виглядає наступним чином. У нас були, були максимуми, були мінімуми, була певна картина низхідного каналу, який був успішно пробитий, відретестований, і ціна, поновивши попередні максимуми, вийшла на рівень ближчого хаю до поділки чотири тисячі шістсот, чотири тисячі шістсот сорок. Тобто, фактично, у нас тут була формація, яка називається в класичному теханалізі пінбаром, але ми бачимо, що ціна утрималась в боковику, сформувалася консолідація, яка дозволила і далі гравцям накопичувати позицію в лонг. Для мене сценарій по ес енд пі п'ятсот цілком очевидний, тому що в першу чергу це є сезонність. По-друге, у нас є картина, яка вказує на вже сформований тренд, і досягнення цієї цілі – це питання лише часу. Тобто це цілком очевидні речі. Те саме стосується і індекса NASDAQ, і Dow Jones. Тобто на Dow Jones, якщо ви побачите, там взагалі сформована фігура графічного аналізу вимпіл, яка свідчить про продовження руху ціни наверх, і зараз є досить гарна точка входу. Зрозуміло, що вона шукається на меншому таймфреймі, і е, всілякі такі зупинки, вони є приводом на те, щоб купити актив за глобальним е, рухом ціни. Е, Brent, нафта марки Brent. Е, цілком е, гарний і зрозумілий рух. Е, тобто, в принципі, там досить була така затяжна картина з падінням ціни, але зараз вона почала відновлюватися саме завдяки найкрупнішим країнам, які є найбільшими експортерами цієї сировини, про те, що вони отримають, утримають нафту по ціні вісімдесят доларів за барель. І чисто моє бачення виглядає наступним чином, що ціна до кінця року буде ходити в середньому показнику ціни в районі дев'яносто доларів за барель нафти. І саме тут зараз формується такий, такий сценарій, який витікає з минулого боковика, з минулого флету. І зараз якраз таки відбувається встряска ринку, коли зараз винесуться стопи, які стоять під цим рівнем, тобто це там ціна вісімдесят два — вісімдесят один з половиною за бочку. І я думаю, що е, надалі ціна піде е, по сценарію е, нарощування позицій, це саме е, лонг пріоритет е, до е, попереднього, до попередньої зони. Ось тут. Це якраз ціна вісімдесят п'ять вісімдесят шість за барель нафти, і це може бути досить цікавою позицією для того, щоб потримати її протягом, протягом цього тижня. Стосовно золота, в принципі, тут основна, основна торгова ідея в мене була на кінець, на кінець минулого тижня. Там був чіткий сформований трикутник. На жаль, я не встиг скористатися цією торговою ідеєю, хоча вона досить непогано себе відпрацювала. Ось такий трикутничок у нас був. І якраз таки понеділок відкрився, понеділок відкрився з гепом у нас. І досить, досить сильно прослизнув. Е, сформувалася така розворотна, е, сформувалася розворотна модель. Ринок відіграв знову цей геп і пішов донизу. Е, якщо казати про подальший рух золота, я подивився на таймфрейм ді один, і тут є чітке бачення того, що зараз ціна якраз таки знаходиться в рівні. Ціна знаходиться в рівні, і є певна, є певна нестабільність, яка обумовлена знову ж таки попитом та пропозицією. І ці тіні в рівень дають підставу для того, щоб все ж таки віддати шорт, шорт пріоритет по золоту з ціллю в районі тисяча дев'ятсот тридцять доларів за троїцьку унцію. Тобто я б розглядав ось такий діапазон для торгівлі, виносячи стоп, виносячи стоп е, над попереднім максимумом, тобто там по ціні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Отака довга, е, досить довга позиція, але з цікавим ризик-менеджментом, в принципі, я думаю, е, може непогано себе реалізувати. Друзі, на цьому в мене все. Е, в кого є додаткові питання, я прошу їх задавати безпосередньо мені в особисті повідомлення в Telegram. Е, підписуйтесь на канал на YouTube ProTrading. В мене є канал також в е, довільному доступі в Telegram, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте в Telegram, там ще більше інформації про трейдинг і е, цікавих торгових ідей. На все добре, прибуткової вам торгівлі, па-па.